Радіо на дотик. На дотик.
Зараз зв'язок, який ми вже анонсували, я набираю, не показуємо теж, у нас так виходить, що не всіх ми сьогодні можемо показувати, Аню не показуємо, бо зараз це небезпечно для Крим, для знайомих із Криму, які там залишаються на, на тій території. І, власне, темою Крима будемо фіналізувати нашу сьогоднішню розмову. І я чую, вже з нами на зв'язку наша Аня. Аню, вітаємо. Добрий день.
Доброго вечора.
Доброго вечора вже. Так, отже, ми сьогодні робимо інформаційні дотики з акцентом на те, що після тридцятого вересня, ну, спочатку після двадцять першого вересня, такі дві відправні зараз точки небезпек, загострення і без того дуже складної ситуації. А ось двадцять перше вересня і тридцяте вересня, після цього ситуація в нашому українському Криму загострилася і стала дуже небезпечною. двадцять першого була оголошена ця часткова мобілізація, чи мобілізація, як її називають, тридцятого чотири області, в тому числі ворог називає нашу Запорізьку, були оголошені, проголошені там, в Кремлі, анексованими. І це все ускладнило ситуацію в Криму. Аню, що ти знаєш про ситуацію зараз загальну і для кого зараз найбільша небезпека? Все-таки для українців, які знаходяться там, ну, скажімо, зараз не етнічні українці, а ті, хто мають проукраїнську позицію, бо там теж такі є, і за ці вісім років там є такі. Чи для представників корінних народів Криму? Що ти знаєш?
Ну, ситуація дійсно зараз е, погіршилася. Ті люди, з якими я спілкуюся з Криму, ну, вони, звичайно, так проукраїнських поглядів, це і кримські татари, і українці. Е, складно стало емоційно, психологічно, тому що е, у кримських татарів е, стали обшуки, та, призиви, і всі бояться за своїх чоловіків, друзів, родичів, братів.
Угу.
Тому дійсно є бажання виїжджати з Криму, і такі настрої, вони все посилюються. А для, наприклад, жінок і дівчат це психологічний тиск. Вони розуміють, що для їхніх родичів, чоловіків це є небезпекою. І як виїжджати, якщо зараз це є небезпечно, прям виїзд з Криму, да, стоять е, ці блокпости, е, повістки можуть дати прямо на цих блокпостах, тобто для чоловіків це ніби така пастка.
Так. На... Угу. Угу.
Зараз я стикнулася ще з однією історією одної кримськотатарської родини, де підліток, не підліток вже дівчина хоче виїжджати, але не має документів. От те, що ми наразі маємо теж величезну проблему, що велика кількість людей, молодих людей, які по факту були ще маленькими, да, коли анексували Крим, і в них просто не...
Угу. У них не було ще паспортів. Угу. Тобто ті, хто не мали ще паспортів.
Так, і в них е, тільки є свідоцтво про народження, і тому дуже-дуже складно зараз е, юридично, да, виїжджати правомірно, щоб це е, зробити документи, тобто це точно не швидко, і це не дешево, і це не легко, ну от в такому ключі, що треба в треті країни приїжджати, потім брати е, довідку для в'їзду в Україну.
Ага. Угу.
А, ну, ніби ми всі транслюємо, що це а, наші громадяни, і так воно є, але я вважаю, що і українська сторона має так само піклуватися про таку категорію людей, які хочуть жити в Україні. Вони розуміють, що Крим – це Україна, але наразі вони знаходяться, ну, в такому м- не дуже хорошому стані, тому що там небезпечно, а виїжджати – це теж певні труднощі і проблеми.
Це така вже системна проблема, чи це поодинокі випадки? Я просто слухала Ріфата Чубарова, він кілька разів говорив, правда, про хлопців, кримських татар він говорив, які у такий спосіб намагаються уникнути мобілізації, тому що те, що відбувається, це етноцид, і це геноцид кримсько-татарського народу, враховуючи кількість повісток, які саме кримським татарам хочуть роздавати.
Угу. Угу.
Ну і в Криму, це теж дані пана Рефата Чубарова, що ця трьохсоттисячна мобілізація запланована шістдесят тисяч в цих трьохсот, це Крим, шістдесят тисяч з одного тільки Крима має йти.
Угу.
І вже перша хвиля, оці двадцять тисяч перших вони намагалися зібрати, зібрали п'ять тисяч, ну це приблизні цифри. І там багато кримських татар. І ось ця тема, що намагаються виїхати, але не мають українських документів і, власне, не мають жодних нормальних документів. Там є якийсь кримський паспорт. От розкажи трошки, що це за кримський паспорт, що це таке, і от наскільки ці випадки системні, і що ти зараз наразі знаєш про, ну, те, що робить українська сторона.
Да. Ну, по-перше, хочу сказати, що дійсно Крим почав вже відчувати е, війну, ну, безпосередньо на собі. Да? Якщо раніше російська влада могла, ну, якось озвучувати, що з моменту е, цієї спецоперації всього п'ять тисяч е, загинуло, то, звичайно, коли е, похоронки приходять вже в Крим і вони бачать кількість заповнених е, лікарень і тіл, і поховань, то, ну, вже люди насправді, навіть якщо просто приблизно порахувати, що п'ять тисяч на всю Велику Росію і скільки всього в Криму, ну, виникають питання.
Угу. Угу. То вже щось не те, да. Так, так.
Вже щось не те. І, звичайно, це визиває, викликає от хвилю занепокоєння і бажання, ну це абсолютно людське, правильне бажання виїжджати, щось робити, тому що там є небезпечно, ну і емоційно складно. Дійсно, є певна от категорія людей, це молоді люди зазвичай, які, ну, знаєте, як в Криму жили, в принципі, було відносно спокійно, да, і вони не планували виїжджати із Криму, чекали, коли Крим повернеться, але не було такої нагальної необхідності. І, ну, був упущений той момент, коли е, треба було зробити там українську біометрію, зробити документи.
Зробити документи. А можна було, ну, була така можливість, за ці вісім років можна було зробити українську біометрію.
По факту, так, та,
Угу.
дійсно, да, частина виїжджала, робили її в Новоолексіївці. Я знаю, що був період, коли навіть е, можна було, ну, біля Чонгара це зробити. Ну, тобто це, це час, це кошти, але все було реально. Частина е, населення зробила, безумовно, але це все одно не всі і далеко не всі. Тож зараз е, дійсно багато людей, які і молодих людей, які не хочуть йти на війну, і е, дівчат, які не хочуть залишатися е, на території Криму, хочуть їхати далі. Е, ну, Європа для них є закритою.
Угу.
Наразі я знаю, що Киргизстан, е, Грузія, Туреччина е, приймають по кримському паспорту.
По кримському.
Але це дуже саме по кримському, да.
Угу. Угу.
Але це обмежена кількість е, ну, країн. І м, єдина, напевно, зараз така, ну, можливо, не єдина, ну, але найлегша історія – це е, ну, вилітати якимось чином до Туреччини.
Угу.
І от звідти вже е, тоді на територію України. Для того, щоб е, отримати український документ. Ну, а далі вже з українськими документами <laughs> українцям вже набагато легше.
По тій історії, яку ти згадувала, про дівчину, яка намагається виїхати, дівчина кримсько-татарської національної, ну, кримчанка, кримська татарка, питає, намагається виїхати. Що, яка там ситуація? Чим ця історія як продовжується, скажімо так? Вона ще не, не завершилася.
Продовжується. Ми, да, вона тільки в своєму початку.
Угу.
Зараз ми консультуємося з консульством для того, щоб зібрати, максимально зібрати всі документи, які можна зібрати в Криму, виїхати з пакетом документів в Туреччину, там подати їх в консульство і отримати довідку для того, щоб можна було виїжджати на територію України. Ну, але, звичайно, я розумію, як це страшно, ну, їхати в країну, в якій йде війна. Не всі готові до того морально, психологічно.
Угу. Угу. Особливо на території Криму, де так багато розповідалося, що в Україні війна, а в Криму тут все прекрасно.
Кримчанам дуже... Да.
І е, ось це основне.
Після того, як окупували його.
Звичайно, їхати через е, окуповану територію я е, абсолютно нікому не раджу. Тобто заїжджати через е, Запорізьку область – це дуже небезпечно і, е, і майже неможливо.
А зараз вже це майже неможливо.
І раніше це було небезпечно. Все ж таки краще через треті країни, це буде набагато дорожче, але життя – це найцінніше. Тому ми розглядаємо в конкретному кейсі варіант тільки через е, третю країну. Тобто по окупованій території зараз ні, ну, тому що це є небезпечною історією. Ну, е, і далі, м, ну, ситуація в цьому кейсі, вона ускладнюється через те, що і у батьків е, документи не всі є, і вони є просроченими, тому що так само, як молодь не виїжджала, не робила собі документи в шістнадцять років, так і то покоління, яке треба було вклеювати там фотографії в сорок п'ять, е, да, в двадцять п'ять, вони просто пропустили цей момент, і тепер по факту, так, так.
сорок п'ять. Угу, угу. І тепер їхні паспорти недійсні. Ага. Угу.
І ну, зараз ми будемо вирішувати, як далі, тому що є, ну, я розумію, буква закону, і м, треба це поважати. Є українські закони, які, ну, говорять, що такі документи ну, підходять, а такі ні.
Потрібні обов'язково. Угу, угу.
Да, тому, але е, я вважаю, що треба розглядати і конкретні кейси. Ну, інколи воно гарно звучить, що ви мали виїжджати, робити документи, а інколи це було, ну, з якихось причин неможливим.
Ну і тепер вже пізно про це говорити.
От, або
Тобто одна справа, коли це можна було ще до двадцять, по суті, це можна було ще робити до двадцять першого вересня.
так.
Після двадцять першого вересня оголошеної мобілізації це вже стало... Ми розмовляли з нашою репортеркою по Криму, вона казала, що дев'ятнадцятого вересня з'явилась, з'явилось ка пе пе біля Кримського мосту, і вже там блокпост цей, і вже там почали не пропускати, вже дев'ятнадцятого, навіть не двадцять першого, ще не була оголошена ця мобілізація, але вже розуміли, про що йдеться.
Так.
І Крим став такою пасткою, такою, як мишол-, мишоловка, яка захлопнулася, що тепер не випускають. Бо виїхати ж можна тільки або Кримський міст, територія Росії і звідти в треті країни, або окупована територія Запорізької області.
На жаль, так.
Виходить, що тільки такі шляхи, так? З Криму.
Так, на жаль, на сьогоднішній день так, тому що е, перельоти е, саме з Криму, ну, є неможливими, це треба їхати на...
З Криму не, не літають. Угу.
Ні, ні, треба їхати, ну, там, в Краснодарський край, звідти, з Краснодара я знаю, що хоч є літаки до Туреччини. От ми зараз розглядаємо саме цей кейс. Насправді, перельоти подорожчали дуже сильно. Тисяча доларів може вартувати квиток до Туреччини, хоча по факту це маленька відстань.
Ого.
Ну, тобто це з усіх сторін.
Це авіакомпанії так наживаються?
Да.
Чи це... Ага.
От. Ну, я розумію, що життя – це найцінніше і найдорожче, але багатьох е, людей стримує саме те, що їх по факту можуть випустити, але ну, перельот він не дешевий, проживання в Туреччині або в Грузії, або десь, ну, це теж все дуже-дуже недешево, тому для людей це є певні перепони.
І тим не менш, порада все-таки виїжджати чи е, залишатися там, ховатися, чекати. Ну, бо це тільки перша хвиля, ще дві хвилі мобілізації, і ми ж розуміємо, що Крим – це Україна, його треба і його будуть звільняти.
Ну, маючи там близьких людей, я, звичайно, хочу, щоб вони звідти виїхали максимально швидко і подалі. Тому що, перебуваючи в зоні активних бойових дій, да, в майбутньому, це, звичайно, є дуже великою небезпекою. Крим за ці вісім років окупації перетворився на велику військову базу.
Базу, так, на жаль.
І, звичайно, ми розуміємо, що українські військові, вони не будуть вбивати мирне населення, це однозначно. Але перебувати біля військових об'єктів, знаходитися серед російських військових, це вже є небезпекою. На жаль, поки кримчани того не розуміють до кінця. Їм здається, що вони є обезпеченими, тому що вісім років їм розповідали, що Крим – це фортеця, тут багато військових, ми вас захистимо і все буде чудово. По факту ми ж розуміємо, як росіянці ставляться до українців, до кримських татар.
Будуть, так, так.
І, звичайно, це вже неодноразово так було, що і історія Донеччини, Луганщини показує, що вони не будуть цінувати людське життя.
Нічим гребувати, так, так.
І те, що вони ставлять свої установки серед житлових будинків, прикриваються мирними мешканцями. Ну, ми розуміємо, що зараз по факту кримчані є заручниками. Велика кількість людей просто є заручниками ворога, і це дуже є небезпечним. Тому, звичайно, ми маємо підтримувати бажання українців виїжджати звідти, от, і думати, як покращити цю історію, щоб, можливо, треті країни готові були приймати таких людей, підтримувати їх.
Саме з Кримом, так, як окремий кейс Крим, і над цим мають попрацювати наші, в тому числі і державні структури.
Отак.
Ну, от, принаймні, Рефат Чубаров говорить про необхідність створення такої міжвідомчої комісії, яка ухвалить якийсь алгоритм, що спростить людям, які можуть ще виїхати, оцю можливість виїхати і перебувати в безпеці.
Дуже важливо.
Принаймні, ну, базові потреби їх мають бути задоволені, а далі вже вирішувати всі інші питання. Просимо пильнувати оцей кейс, не називаємо дівчину, але цікаво, як буде далі розвиватися ця історія і як консульство, хто далі буде допомагати, щоб все-таки це Це теж була така маленька перемога, бо з них складається велика перемога.
Угу.
Дуже дякуємо. Щось я ще, от поки тут читаю свіжу інформацію про Василівку, якраз говоримо, наскільки небезпечно пересуватися окупованою нині тимчасово частину Запорізької області. У Василівці намагаються облаштувати державний кордон, як вони вважають, з усіма правилами перетину, які вони вигадали. Не пускають чоловіків призовного віку. Транзит з окупованої території припинено з обох боків. Окупанти намагаються побудувати кордон, як свого часу в Криму та на Донбасі. Це повідомлення голови Запорізької військової адміністрації Олександра Старуха. А новини для нас готує Людмила Долженко. І, власне, оцією порцією новин зараз будемо завершувати нашу сьогоднішню програму, наш сьогоднішній дотик до інформаційного простору. Дуже дякую, Аню, і сподіваюся, що ну, насамперед в безпеці перебуватимуть всі е, дорогі нам люди, де б вони зараз не знаходилися, безпека насамперед, ну і звільнення всіх окупованих територій, бо небезпеку створює наш ворог. І чим менше буде ворога, чим скоріше його вичавлять з нашої рідної землі, тим більше безпеки, ну а далі вже всього іншого, що передбачає безпеку як основну таку ґрунтовну необхідність, далі все інше буде. Спасибі.
Дякую. Да, дякую і вам, що дали можливість говорити про Крим. Це дуже важливо. Це надзвичайно важливо.
Так, було завжди, є і буде. Так, дякую, дякую.
Дякую.
Отже, Крим, який зараз в особливій небезпеці, ну, власне, нема безпечного місця скрізь в Україні, але Крим потребує якогось дуже особливого вирішення для тих людей, які там, які опинилися в пастці.
Радіо на дотик. На дотик.